Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я Сашко Добрий. Давно хочу поділитися досвідом використання коротеньких ключів комбінованих, так, ріжково накидні. Ось, наприклад, на більше 22-й, ось такий у нас. Це дуже крута штука. Це дуже крута штука, яку коли вперше бачать механіки звичні працювати зі стандартним інструментом, вони сміються, кажуть, що це за ключі з дитячого світу, бо ми механіки, ми хлопчики, ми звикли мірятися розмірами, нам треба велике, здоровенне. А насправді, коли вони з цим стикаються, вони кажуть, як моя кохана дружина, вона каже: ну, Сашко, не хвилюйся, розмір не має значення, головне, як ними користуватися. Так, і дійсно, насправді розмір має значення, і це виключно круті ключі, просто створені для бронетехніки. А бронетехніка, яка в свою чергу створена для ремонтників, щоб її ремонтували або діти, або жінки з манюсічкими, делікатними долоньками, пальчиками, які будуть залазити в найважкодоступніші місця, куди не дістають навіть зубні щітки, і там щось десь крутити. Бачите виробника, мені свого часу цей набір добрі люди подарували, досі він працює, так, все помічено, щоб я відрізняв мій інструмент від не мого. Постійно в роботі, в моїй основній інструментальній сумці, легкий, зручний і реально стандартні ключі курять в ремонті бронетехніки порівняно з ним. Підлізете там, де реально і не уявляли, що можна крутити ключами. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня. І навіть якщо у вас вона маленька, як ці ключики, так, головне, який ви в неї вкладаєте вміст, силу, енергію і як вона є фундаментом розбудови вашої прекрасної садиби української самосвідомості. Перемагаємо разом! Слава нації!